Колеги, будемо працювати, так? 57 питань у нас сьогодні на порядку денному, роботи багато. 16 членів виконавчого комітету мають можливість сьогодні попрацювати на засіданні виконавчого комітету. Кворум є. Перед тим, як перейти до порядку денного, хотів би декілька слів життя нашого міста. Як і говорив на минулому засіданні, підготували черговий пакет допомоги нашим захисникам. 1,5 мільйона гривень піде на 3 військові частини. Загалом з початку війни за 20 місяців бюджет міста надав силам оборони майже 27 мільйонів гривень. Багато це чи мало, я вважаю, що це все, що місто могло. Ось інших пріоритетів, інших завдань у нас не було. Всі сили і можливості, які мало місто, було направлені на підтримку наших захисників. Як і раніше, інформую про те, що спілкуємося із керівниками військових частин, спілкуємося безпосередньо із хлопцями, які знаходяться на передовій, які воюють, і намагаємося задовільняти всі потреби, які є в наших захисників. Окрім допомоги з міського бюджету, за 20 місяців війни мій благодійний фонд «Турбота» надав близько 6 мільйонів гривень допомоги. Це, зрозуміло, знову таки були кошти, які пішли на потреби тих військових, які знаходяться на найбільш гарячих місцях, які виконують найбільш складні завдання. Тільки за останній місяць ми придбали 3 дрона Мавіка, в тому числі із нічною навігацією. Ми купували все те, що хлопці просили, в тому числі і транспорт, в тому числі і ремонтували автотранспорт, який був необхідним. Тому <clears throat> велика робота проводиться. Знову таки хочу наголосити, що особисто вся моя команда міської ради спілкується з військовими, спілкується з командирами, знаємо їхні потреби.
Оскільки ми спілкуємося з тими, хто безпосередньо в зоні бойових дій, то, зрозуміло, ми не маємо права по поводу кожного такої розмови чи передачі допомоги викладати це в Фейсбук, фотографуватися і робити інші публічні речі. Війна, друзі, не закінчилася, і ми маємо дбати про тих, що кожен день ризикує своїм життям, своїм здоров'ям, дбати про тих, хто сьогодні в важкій ситуації. Товариство, я думаю, що всі ми розуміємо, що кожний на своєму місці робить все ж для того, щоб підтримати наших захисників. Я хочу подякувати всім олександрійцям, хто не тільки словами, а й конкретною допомогою допомагає всім, хто сьогодні захищає Україну, хто сьогодні захищає Олександрію. Переконаний в тому, що спільно із нашими захисниками будемо мати успіх і на фронті, і будемо мати успішну Україну, до чого всі прагнемо і заради чого всі працюємо. Наступне питання, яке ми вже впродовж місяці обговорюємо, це початок опалювального сезону. Інформую, що місто 100% готове до початку опалювального сезону. Ми маємо ліміти природнього газу, ми маємо перевірену систему. Сьогодні ухвалюємо рішення і з міського бюджету теплокомуненерго надаємо 1 мільйон гривень на те, щоб сплатити за транспортування природнього газу, і природній газ уже був безпосередньо на всіх котельнях нашого теплокомуненерго. Залишилося риторичне питання, коли розпочати опалювальний сезон. Є для цього рекомендації, коли погодні умови тому відповідають. На сьогоднішній день ми не бачимо погодних умов, які б відповідали тому, щоб розпочати опалювальний сезон. Ну, відверто, сьогодні на дворі 20 градусів тепла. Тому планували розпочати на цьому тижні, але попередньо ухвалили рішення і початок опалювального сезону переносимо на початок наступного тижня. Ми порадилися із теплокомуненерго, порадилися із старшими будинками, із головами ОСББ. Ну, і є така позиція, що якщо є можливість заощадити кошти олександрійців, чого б не скористуватися такою нагодою. Тому відкладаємо до початку наступного тижня. В разі змін, суттєвих змін погодних умов, будемо реагувати по погоді, як від цього в нас і вимагає законодавець і правила початку опалювального сезону.
Наступне питання також стосується безпеки. У нас уже впродовж декілька років працює спільно із поліцією програма створення таких поліцейських громад, да, відповідно і станцій, і прийняття на роботу поліцейського, який працює, живе безпосередньо в громаді, близько до людей і швидко реагує на ті виклики, які, очевидно, що є в суспільстві. І під час війни це особливо важливо. Таку роботу в минулому році, чи, можливо, півтора роки тому була зроблена в Старостинському округі Головківки і Ізмайлівки. У нас там є поліцейські громади. Сьогодні, відповідно, в Звенигородському старостинському окрузі буде також почне свою роботу відповідна станція, де вже офіцер громади буде безпосередньо працювати із людьми, які проживають на території, ну і з старостами, і з владою міста. Я вважаю, що це хороша справа. Нам залишилося відповідну станцію облаштувати на селищі Олександрійському. Якщо буде така можливість, то в наступному році закінчимо цю програму і всі старостинські округи будуть мати своїх поліцейських громади. І програма по реформі поліції в нашій громаді, в місті Олександрії, фактично буде завершена. Це хороша новина, я сподіваюся, вона буде сприяти хорошій ситуації в населених пунктах, про які я щойно сказав, і буде вселяти спокій в жителів нашого міста. Ну і ще одна новина. Ми говорили, що діти для нас пріоритет, і міська дитяча лікарня – це також той медичний заклад, який, не дивлячись на війну, повинен бути в повному порядку, в тому числі і в технічному плані. Ми розпочинаємо роботу по реконструкції відділення інтенсивної терапії для наших діток. Про це ми вже говорили. Сьогодні я хочу подякувати керівникам громад нашого району, які знайшли можливість і дають субвенцію місту Олександрії для того, щоб ми такі роботи могли розпочати. 2 мільйона 400 тисяч, здається, гривень. Сьогодні Наші колеги із Приютівки, Нової Праги, відповідно, Пантаївки і Попельнаста надають цю субвенцію, яка піде, як я вже сказав, на те, щоб зробити технічні умови для наших діток в міській лікарні більш комфортними. Тому продовжуємо працювати, продовжуємо виконувати ті завдання, які стоять перед нами. Віримо Збройним силам України, дякуємо Збройним силам України за те, що захищають нам і дають можливість дбати про олександрійців. Колеги, як я вже сказав, 57 питань. По порядку денному зауваження є?
Немає.
Можемо визначатись. Колеги, давайте по порядку денному. Хто за, голосуємо. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Юрій Олександрович, ваш блок питань.
Доброго дня, Сергій Анатолійович, шановні члени виконкому та присутні. Пропонується проект рішення про надання дитині Леваді статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу прийняти даний проект рішення.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування проект рішення номер 1 за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Наступне.
Про надання дитині Ляшенко та дитині Гандику статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу прийняти даний проект рішення.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання дитині Яковлеву статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу прийняти даний проект рішення.
Запитання немає. Ставлю на голосування за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання дітям Денщику статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу прийняти даний проект рішення.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування проект рішення номер 4 за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання дітям Кипіхіним статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу прийняти даний проект рішення.
Будемо визначатись, друзі. Ставлю на голосування проект рішення 5 за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання дітям Авдієвим статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу прийняти даний проект рішення.
Шостий проект рішення можу ставити на голосування? За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання дитині Кононенку статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу прийняти даний проект рішення.
Будемо визначатись. Ставлю на голосування проект рішення за. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання дитині Євстюніну статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу прийняти даний проект рішення.
Запитання. Ставлю на голосування проект рішення. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання дитині Дзежик статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу прийняти даний проект рішення.
Будемо визначатися. Ставлю на голосування. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання дитині Цілю статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Прошу прийняти даний проект рішення.
Проект рішення 10 можу ставити на голосування? Ставлю на голосування. За. Проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про надання дитині Давиденка статусу дитини, яка постраждала внаслідок збройних